Всім привіт! З вами Бірюзова Стрічка. І сьогодні я буду вам читати чотири сторінки другого розділу «Здіймається буря». Тож, не будемо тягнути кота за хвіст, поїхали. Венесерд помітив перелив літо бурштинового хутра і побачив, як Златоквітка вилізла, виліз, вилізла з ясел услід за темним смугастим котиком. У зубах вона тримала світло, світло те кошеня, яке помів, потім поставила на землю біля ожинка. Венесерд то одразу ж збагнув, що Златоквітка бачила його реакцію. Люта королева обгорнула хвіст навколо кошенят, немов захищаючи їх. Вона високо підняла голову всім своїм виглядом, спонукаючи щось сказати. Венесерд почувався винним. Про, про що він думав? Він же воєвода клану, врешті-решт. Треба заспокоїти Златоквітку, напевнити, що про її кошенят турбова, турбуватися, що їх поважатимуть, як і всіх членів громового клану. Вони, кошенята твої гарно виглядають, промурмотів Венесерд. Його серце все одно зрадницьки здибалося на загривку, коли він побачив, як смугасте кошеня втупилося в нього своїми бурштиновими очима. Такими схожими на люті очі тигрокігтя. Венесерд намагався не зважати на страх і лють, які мимоволі запали в нього всередині, змушуючи інстинктивно оголювати кігті та припадати нижче до твердої землі. То тигрокігтя, то тигрокіготь зрадив клан, сказав він собі, а не цей малюк. Маленька вухронька щойно вперше вибралася з ясел, пояснила йому Златоквітка. Вона стурбовано дивилася на кошенят. Вони швидко ростуть, промурмотів Венесерд. Златоквітка схилилася і лизнула голівку кожному зі своїх кошенят, а тоді підійшла до воєводи. Я розумію, як ти почуваєшся, тихенько нямкнула вона. Твої очі завжди показують, що в тебе на душі, але це мої кошенята, та їх захиститиму їх, якщо доведеться.
У жовтій глибині очей королеви Вогнесерд побачив усю силу її почуттів. Я боюся за них, Вогнесерде, провадила вона. Клан ніколи не пробачить тих років. І не варто, але ожинка та вохронька нічим не завинили. Я й і я не дозволю карати їх за по... провину тих рокіття. Я не збираюся розповідати йому, ким був їхній батько. Скажу просто, що він був хоробрим та смуга могутнім вояком. Вогнесерд не міг не співчувати стривоженій королеві. Тут вони будуть у безпеці, пообіцяв він, проте від погляду ожинка кіт ще довго відчував неприємне поколювання в лапах, навіть коли Золотоквітка пішла геть. Позаду нього з ясел виліз Білошторм. Ряболиття каже, що її кошенята вже готові тренуватись, сказав він Вогнесердові. А Синьозірка знає? Білий вояк похитав головою. Ряболиття казав, сказала й особ... Ряболиття хотіла сказати й особисто, але провідниця вже кілька днів не заходила до ясел. Вогнесерд похмурився. Синьозірка зазвичай цікавиться найдрібнішими аспектами життя клану, особливо справами ясел. Усі знали, наскільки Громовому клану важливо мати гарних здорових кошенят. Але воно, мабуть, і не дивно, продовжив Білошторм. Вона й досі оклигує від ран після тієї битви з волоцюгами. То я піду розпо... розповім, запропонував Вогнесерд. Так, гарні новини й не завадять, зауважив Білошторм. Тут Вогнесерд збагнув, що білий вояк нітрохи не менше за нього переймається здоров'ям провідниці. Аж ніяк не завадять, погодився він. Скільки ж бо він минуло, відколи в Громовому клані востаннє було так багато новаків. До речі, про новаків, дякнув Білошторм, і його очі раптом спалахнули. Це де це Хмарко? Я відумав, він полює для старійшин. Вогнесерд минув винувато відвів поглядом. Ем, так, полює. Не знаю, де це він так довго. Білошторм підняв свою миса... масивну лапу і замислено її лизнув. У лісі ми нині вже не так безпечно, як було колись, промурмотів він, неначе міг читати стривожені думки Вогнесерда.
Та не забувай, що від ліни та тіньовий клан досіли Хіна за те, що ми то... Так, де там остановилась? Досіли Гіна за те, що ми то ті надава надали прихисток Хвостоломові. Вони не знають іще, що він помер, і можуть знову напасти. Хвостолом колись був провідником тіньового клану. Ну, він мало не знищив усі інші клани лісу, одержимий прагненням загарбати якомога більше земель. Громовий клан допоміг вигнати Хвостолома геть, однак згодом надав йому прихисток. Ой, притулок. Дотівшися сліпому та безпорадному, це милосердне рішення не надто сподобалось його колишнім ворогам. Вогнесерд знав, що Білошторм лише застерігає його до того ж так делікатно, як лише може. Лакі словом не обмовився про тигрокігтя, який досі може бути десь поблизу. Але відчуваю, що провину через те, що дозволила Хмаролапа вирушити на полювання самому, воєвода все одно спробував виправити себе. Ти ж дозволив Яснолапці полювати самій, огризнувся він. Так, і сказав їй не заходити за колючу і повернутися до Сонцепіку. Білошторму Біло, Білошторм говорив спокійно, проте перестав вилизувати лапу і стурбовано глянув на Огнесерда. Сподіваюсь, Хмаролапа не занесло кудись далеко від табору. Рудий кіт ви... Рудий кіт відвів погляд. Підумно, що Синьозірці, що кошенята вже готові до тренування. Добра думка, відповів Білошторм. Я поведу Яснолапку на тренування. Полює вона добре, але бойові вмілості й варто би покращити. Потім, килаю Хмаролапа, Вогнесерд побрів до високого каменя, вспівшись уже під кублом Синьозір. Кублом Синьозірки. Він похапцем по в помив вушка і відігнав думки про малого, перш ніж гукнути про одиницю.
сер... середини кобла прону пролунав лагідно заходь. І Ланисер поволі увійшов. Я вже чотири сторінки вам прочитала і можу показати вам свою там закладку. Вот, бичок. Вот, я закінчу на тридцять першій сторінці. Сюди ложу. От. І якщо ви хочете показати, як я це роблю, напи... і нехай на цьому відео буде п'ять лайків, і я вам покажу. А на зараз всім пока-пока!